В Берегівському архіві нині зберігається вісімсот тисяч документів. Найстаріший оригінал – диплом, виданий королем Жігмундом Мукачеву, датований тисяча триста дев'яностим роком. Саме в цьому архіві зберігаються і оригінальні документи чотирьох областей Угорщини до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Ez egy nessen szalagnak hívják ezt a papírt, ami vas, meleg vas alól van, hogyha levasaljuk, akkor az összeragasztható, de ha véletlenül valami probléma van, akkor le lehet ugyanúgy szedni vizes kis vattával megvizezni, és szépen megint, ha még utána következő is akarnak valamit rajta javítani.
Це спеціальна стрічка. За допомогою праски ми склеюємо документи. Якщо у подальшому виникне якась проблема, цю стрічку можна зняти з допомогою вологої вати. Працюємо насамперед з тими документами, які терміново потрібні для дослідників. Зараз, наприклад, обробляємо перепис населення тисяча дев'ятсот двадцять першого року.
Берегівський архів знаходиться в будівлі, збудованій у дев'ятнадцятому столітті. Колись тут була в'язниця. Документи сюди перенесли в п'ятдесятих роках минулого століття. Відтак умов для зберігання немає. Пліснява і жуки-короїди добряче попсували матеріали. Для того, аби їх зберегти, угорці привезли і спеціальне обладнання для обробки документів, і десять тисяч ящиків, просочених спеціальною кислотою. Тепер документація зберігатиметься в них.
Ми виконуємо архівні запити по темам, які стосуються документів до сорок четвертого року. Найчастіше тепер дуже актуально люди просять документи по національності громадян, адже єдине джерело, яке підтверджує національність, воно зберігається саме в Берегівському підрозділу, це перепис населення Чехословаччини двадцять першого року.
Одна із складових проекту співпраці – оцифровування карт Закарпатської області в різні періоди. Тож тепер через інтернет можна прослідкувати, як змінювались межі населених пунктів в різні епохи.
Az pedig a projekt második részét illeti, az egy digitalizálási program volt.
Ми реставрували велику кількість кадастрових мап, частину з яких врятували від знищення.
Ennek keretében a kataszteri térképeket digitalizáltuk.
Реставрували їх і розмістили у модерне сховище.
Ezeket a térképeket mentettük ki először a, olyan környezetből, ami azt valaki engedte, hogy elpusztulnak.
Головне ж, зробили їх електронні версії. Таким чином, усі бажаючі можуть отримати їх у користування у разі потреби.
Pár éve beszakadt a levéltárat, a kőzeti pont a raktárhoz, ahol pont ezeket a térképeket őrizték.
Бачимо необхідність у продовженні такої роботи з тим, щоб перевести в електронні варіанти і інші документи, які мають важливу суспільну цінність.
Onnan a levéltár munkatársai kimentették a térképeket, de hát méltatlan körülmények között.
одинадцять тисяч кадастрових карт оцифровано, і ми можемо побачити онлайн в інтернеті. Можна подивитися навіть кожне село і можна порівняти, як річка текла то іншому чи іншому селі, а зараз порівняти є сьогодення карта.
Наразі завершено перший етап українсько-угорської співпраці у збереженні архівних документів. Обидві сторони впевнені, що робота триватиме і далі, адже ще є чимало важливих документів, які заплановано оцифрувати, а оригінали систематизувати і опрацювати. Всього ж на реставраційний проект, який відбуватиметься в кілька етапів, Угорщина виділила двадцять три мільйони форінтів.
Oké, lehet kezdeni.